Вас теж люта заруба бачу була, ну тут ще
Мене що бабахнуть була зараз.
Фоллоу, грію під колінами, серйозно, типу руки ледяні пальці.
епічніше. Хотабич програвав чотирнадцять дев'ять і зрівняв рахунок чотирнадцять чотирнадцять і зараз просто в
Просто, щоб ви розуміли, нажимаю, пальці ледяні.
Пласвільочок.
матч хто кого. Це прям, я кажу, це прям,
Пальці просто ледяні. Ну, супер.
Пласвільочок.
прям, прям легендарний матч цього туріка.
З мапою пощастило. З респом
Не, не факт, що кращий буде
А, шляпа.
теж можна сказати, що так.
за цей навіть. Не, не факт, що буде кращий.
Варіантів їхати немає куди, один варіант.
СТБХ.
Але, на жаль, хтось зараз має
Тому хто,
ЛТ.
програти.
хто буде пробивати краще, той настріляє. Тому я задоволений мапою, а там далі не знаю.
Ну, погнали, шановні. Сподіваюсь, лайкосики всі протиснули.
Поки грію руки. Чесно, от сижу, грію руки.
Шалений Макс, удачі матчі тільки цікавіші будуть.
Дайте просто ледяні, все буду читати пізніше.
Слухай.
Дайте відіграти бій.
Завтра матчі тільки цікавіші будуть.
Я розумію, там емоції, все, треба просто зібратись, відіграти. І все.
Завтра матчі будуть тільки цікавіші.
Поїхали.
Ти вже позначку взяв, да, покатав?
Дивлюсь ефір та гру кальмара, не знаю, де, де гра цікавіша.
У мене було дві.
Бля, я думаю, на турнірі у нас.
У мене, так, у мене дві було, а третє, так, і я потім собі думаю, візьму, типу, покатаю на ньому.
Тому що на ще й в онлайні воно йде. Їдуть в один ряд, в одну позицію їдуть. Ай-яй-яй, що по сетапах? Хевік, Центуріон, Леопард, е, СТБ, Йобрик, ТНашка, дев'ятка, два п'ять сім, ДЗТшки дві штуки в зоні. Бля, ДЗТшки тут три штуки в зоні, це мать проблема тут бути.
Дякую за підтримку.
Це дуже сильні е, противники, дуже сильні противники.
Після бою прочитаю, якщо ніхто не проти.
Може бути проблема. Хотаб помиляється, погану позицію вибрав, хоча він типу тички дав, е, але м, отримав від артулючки.
Дякую за фоллоу, дякую.
<clears throat> Востян по тичкам не відстає. два два по пробиттям.
Тулечка, конечно, ліпить по мені.
О, фу-фу-фу-фу. В гості погана позиція для Єпіся, погана. Його зараз саме небезпечне, що може бути, це затерти можуть кару зверху. А Хотаб помиляється тим, що виходить розряжений.
Третя тичка, не треба було давати їй.
Розряжений Хотаб виходить, це помилка.
Тяжики, давайте пушанем.
Дождися ті пів секунди, вийде дай.
Купники. Давайте пушанем.
Е, розряджений. СТБ Кальфат чотириста сорок проходить Хотаба, блядь, в гості поки що щось там пробує зробити, але це не дуже вдається.
Тіпочки.
Ну як не дуже вдається,
Боже.
Хороша така залетіла.
двушку демеджа вдав. Грає непогано, небезпечно і не дасть ДЗТхи.
Смішно. Смішно від цих тичок на пробиття таке.
Тут халявний центик якось ну, грається.
Це не залетіло, на жаль.
Ну таке, блядь, Центуріон може зіграти насправді там.
А що ти можеш придумати?
Цент на, підку... на кумисах цент. Два, два демеджа у гості, тисяч і два демеджа, демеджа у Хотаба по рахунку зрівняно.
Там СТБшенька хапанула.
Так, я буду пиздюкати, бо пацани точно будуть сидіти мовчки грати.
Ой, блін, сорян, Дімон, ну але.
Та ні, ні, нічого, нічого.
<clears throat>
Тут.
Так, так, так. В гості, в гості ще дуже виходить вперед, дуже.
Дев'ячок.
Це помил, помилка, так, по-моєму, влітати якось. Блядь, блядь.
Бля,
Оце, оце, оце неприємно.
Я закрив? Бля, сорян, не хотів, чесно.
Але гості отримує. Він хоч і дає, але отримує, блядь.
та нічого, це я розумію.
Рахунок один нуль в місті, у них все нормально, вся, треба зразу включити холодний розум і зрозуміти їм, що весь damage тут, місто пусте у них, тобто damage від них не виїде. А Хотабу, повторюсь, треба виходити зарядженим.
Ну, я залітаю тайком.
Він виходить, у нього ще півтори-дві секунди розряджена гармата.
Прикрив ціпайками.
Це неправильно. Якби він виходив заряджений, він би давав би тички. Ну, ДЗТ це не той танк, який тут так проб'ється.
М,
По ХП тисячу ХП у Хотаба, тисячу двісті ХП у гості, вже не тисячу двісті, вже вісімсот, але гості трошечку дамеджа вже налив.
Так, все, видихай, бо ти одне можна. Я не даю. Дві вже не даю.
Хотаба ще тільки двушка.
І там дуже неприємні противники. Єдиний, хто може дати, ну, кому можна давати, це Хевік, але Хевік теж дає відповіді.
Три на три. Ну, це, це, це дуже погано.
В гості зараз робить критичну помилку.
Це забити хоча б.
В нього три тисячі п'ятсот демеджа, але у противника ще чотирнадцять тисяч хп.
Дограємо.
І в гості немає де хп зараз розмінятися.
Дуже багато меду, у нього ще й дуже багато хп.
Хотаба хоч і двушка, але в нього є тисяча хп, щоб трошечки догравати друг чого цей матч.
Повинні віддати хп.
Гості вже не може цей матч агресувати. Не може. Його, його зараз робота чисто підсос. Чисто підсос. А Хотаб може що то проводити, ще не пікувати.
Дуже тисячі.
Шукати демеджі на фарт, можливо, пробивати не будуть.
Хорошого шотний.
Не знаю, на місці гості я би зараз розвертався, їхав би грати центр, там вроді пацани підставляються під центральні простріли, але далеко не факт. Поїхав в кару, його просто втирають в нуліну, і це нам свідчить про те, що нам не можна агресувати тут, тому що гарний відстріл противника, і місто, судя по всьому, зараз зільється.
О, поїхав, здох. Покарає Тімена. Блять, я забрав блайндом нормально. Їду пациком, ну краша тут забрав.
Місто зараз, походу, зільється, це потрібно буде дотаскувати, але момент, в гості немає ХП. Пішов пус союзників, треба Хотабу підключатися, щоб це діло догравати.
Діма забрав.
В нього є ХП, в нього є ХП вкатити, є кому дати damage, треба виходити давати альфу у ДЗТ, в гості летить тридцять хп, в нього три тисячі п'ятсот демеджа, і треба зараз давати альфу.
Бля, тільки не добери мене, брат.
Альфу, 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 хорош! Але добирає тільки дев'яносто хп і тараном. Хорош, це, <clears throat> це, до речі, добре, що він не таранився, тому що просрав би багато хп. Місто живе, місто шість тисяч хп, але не факт, що прям це шість тисяч хп цільні, тому що ми не бачимо повну картину, що в місті відбувається.
У мене менше. Я знаю. Я знаю, що в мене менше.
дві тисячі шістсот демеджа у Хотаба, три тисячі шістсот демеджа в гості, але в гості тридцять три хп.
Не зрозуміло, мені пушити чи ні.
Хотаба сімсот хп.
Десь на дві-три палки воно буде чотири.
І <clears throat> треба чекнути зараз момент, не всвітилася вафля, тобто і танк, який може стояти
Ну,
Я не знаю, чи
зараз на
ідеально, щоб його
влаштовує мене
відстрілі.
вбити.
те, що ми зараз базу візьмемо.
Е, і питання, куди поїде зараз противник, чи вернеться дефати, чи почне пушити фланг.
Буде грати бік, блядь, не беріть, ви що гоните.
Оскільки базка береться, це, до речі, дуже гарний move на, для в гості,
От я не знаю, чи влаштує мене це.
Забийте їх ногами.
те, що базка береться. І противник, скоріш за все, буде вертатися. Є леопард, леопарда закривають, Хотабу, мені здається, треба переїжджати. Є інфа, до речі, бо вафлі може пробувати бландити кущі.
Ой, мені пощастило.
Може пробувати бландити зараз.
Мені просто пощастило.
Прям нереальна заруба, екшен. По ХП, до речі, вже показує мод, якщо програємо, рога вертається, базка не береться, тобто зараз все доволі таки серйозно виглядає.
Рогом.
Можна додати damage, можна.
Борщ мені просто пощастило.
Але, але, але. Я б на місці Хотаба переїхав би в квадрат А два і отуда пробував би давати роги.
Поспішив з точкою.
Там є вже можливість давати роги. Ми бачимо, у нас є піджим від СТшки під будиночок, яка буде рентгенити оцього йобрика, це все можна дати на відкаті. У противника арти немає, да?
Здрасте.
Арти немає у противника, да? Добре. Тобто Востяна арта не закриє, було б максимально, ну, не приємно, щоб арта закрилася. Йобрик поки що чисто в рентгені сидить, нічого не робить.
Витихнути, витихнути, дограти.
Я би на місці Хотаба пробувати, треба блайнити, треба пробувати блайнити вафлю. Він приблизно знає, де вона.
Палич, ти у котрий завтра граєш о дев'ятнадцятій. <clears throat> Палич, коментатор вогонь, дякую.
Треба, щоб команда наша програвала.
Є простріл, в Йобрика був, але Восі не зреагував на це, не зреагував.
Ну, Тіму крупному.
До речі, він стоїть дуже небезпечно, це лампочка і може бути ангар.
Низько звучить, да?
Не залітає, треба відкатувати.
Ой боже, я пиво.
Але Хотаб, Хотаб дає три тисячі на три тисячі шістсот демеджа.
Ця тичка зарішала зараз.
Хотаб дає цю тичку, дуже важливу. І повторюсь, у нього є ХП. Те, що в гості добра двадцять шість ХП, це, звісно, не критично взагалі.
На пайку.
Е, дві тички, дві тички. Є інфа по Вазіку, є тичка, є тичка від обох, чотири тисячі на три тисячі чотириста сімдесят демеджа.
Ще дві пайки, дві пайки. Там по корч стоїть.
Світиться вафля фулова, тобто блай не залетів. Є тичка від в гості, є тичка від Хотаба і просто максимально розривна. Дві тички різниця так і залишається. Є тичка від в гості, є тичка від Хотаба. І все ще лишається дві тисячі демеджа різниці. Але в гості трошечки раніше дає демедж і залітає в нього дуже крута тичка в ДЗТху.
Блять, він дав, а я не дав.
І це по факту перемога в гості, тому що не вистачить ХП у противника дограти, до, додати
Хорош, Дімон, вітаю. Класна боротьба. Класна боротьба, вітаю, Дімка, з проходженням.
Ти скільки дав?
цього демеджа Хотабу.
чотири двісті.
Просто нереальний фінал, нереальний
Три триста.
Я бачу, я бачу.
камбек від, від Хотаба. Але, на
У мене не
Я
жаль, <laughs> на
залетіло.
закрив, я не спеціально,
жаль,
Ну от,
чесно.
хтось має програти цей
та нічого страшного, там плюс дві пайки, там в Хевіка у мене
Красава,
бій.
не три непробиття.
красава.
От, три, три плюс тички Хевіка.
Таки тактика гості дала плоди на початку боя розміняти свої ХП.
Я зараз поняв, до мене зараз думка, що ми йдемо максимально рівно, що у нас прям однаково, однаково по ХП, і ти, ти даєш вібра, а я не даю, я думаю, ну все, це капець.
Кучерява шляпа.
Трошечки підвела реалізація Хотаба.
Mm-mm, я бачив, я дивився за тичками, там в Хевіка три пайки мені напевно дати.
Підвела реалізація Хотаба в бою. Підвела реалізація Хотаба в бою по пострілам.
Але ти все одно красунчик, тобі прям змусив мене жорстко запотіти, тому прошу всіх своїх глядачів перейти на стрім, підтримати мого прям нав'язав боротьбу, я не очікував такого.
Погано відстрілявся. двадцять сім, вісімнадцять, дванадцять, як ви бачите. Те, що я говорив, виходив не розряж... виходив розряджений на противника. <laughs>
Красава.
Навзаєм, так само всім дякую, хто дивився, мої глядачі теж, я
Братик.
Все, на жаль.
казав це на початку трансляції, що підтримати україномовного прикольного чувачка Дімона, який дуже круто грає, і, блін, ну мені було приємно з тобою пограти, дуже круто.
Як би там не було, але стараються і грають, на мою думку, приблизно на рівні. Ну, Хотаб прям красава. Хотаб прям красава. Я не очікував від нього такої двіжухи.
Взаємно, взаємно, взаємно. Ти молодець, я тобі бажаю
Красава, на наступний раз так не
Ёб
успіху далі
хвилюйся і все буде норм.
today.
Я? Так я ж не граю.
вже до гранд-фіналу, до
Красава,
Будемо старатися, будемо
<laughs> Олександр, ви чатиком спутали.
красава.
потіти і тобі, дуже
Ні, ти от, ти от, ти от другу частину, навіть не другу частину, а третю третину боїв ти прям настільки жорстко увімкнувся, що, що було жорстко.
<laughs> Я чисто коментатор, блядь. Красавчики, просто дуже класний камбек від Хотаба, дуже класний.
<laughs> Було, було дуже жорстко. Хорош.
Дуже класний камбек від Хотаба.
Ну, дякую, дякую за теплі слова, мені було приємно.
Прям, блядь.
Я завжди, як казав на початку, приємно грати з сильнішим.
Тут треба, нате, просити, щоб ручки показали на вебочку, наскільки там трусяться.
Я розумію, що ти сильніше за мене граєш, тому тут нема чого ховати.
Дуже класний матч, дуже. Не жалію ні грама, що вирішив подивитися його.
Ну, блін, так склалося такі бої, ну.
Прям, прям супер. Супер топ. Супер топ.
Не дав я послідні тички, але, в принципі, дуже круто, блін,
Супер топ.
Ну, блін, п'ять поспіль камбекнути, це все одно жорстко.
просто по кайфу.
Трошечки не вистачило.
Та, прям от кілька тичок в кінці прикро, та, оце все на все. Але дуже класно, мені дуже сподобався матч, я думаю, і глядачам, я впевнений, що глядачам теж захавався, ну, прямо цей камбек,
А, а я ще поняв? А кажи.
Блядь, а ну народ.
і на нервах мали бути йти, і я тут прям чітко.
Я думаю, між мишкою і ладошкою калюжа води. Да-да-да.
Не, згоден, згоден.
Народ, хто пам'ятає, у мене стрім більше дванадцяти годин.
Що хотів сказати, я цей Д З Т там включав.
Це в мене перші години.